Друзі, мої вітання вам. Отже, в нас машинка є в наявності. Це в нас один з наших алтреків, можна сказати, останній, який залишився. Як бачите, він вже на українських номерах. Це в нас Alltrack 2021 модельного року, 12 місяць 2020 року він виготовлення, з 2-літровим дизельним двигуном ще на 190 кінських сил, семиступінчатим роботом DSG DQ381. Автомобіль на топових 18 дисках. Дуже кльово він виглядає в червоному кольорі. Напевно, багато кому не сподобається, скажуть за яскравий. Мені він прям дуже подобається. Сірі дзеркала всіх алтреків вирізняють колір. Також обвіз, сіра губа попереду, сіра губа позаду. Додають йому такого крутого вигляду до дизайну. Даний автомобіль зараз має 172 тисячі пробігу. Тільки замінено мастило було з фільтрами. Сервіс протоколу останнього обслуговування в Швеції на 150 тисяч було обслуговування. Задні гальмівні диски нові з колодкою, передній диск хороший, також з новою колодкою. Як бачите, він не має тонування зовсім. Можливо, я ще це виправлю, або вже залишиться це зробити новому власнику. Затоноване буде виглядати взагалі ракета. Також він має хайлайн комплектацію, топові фари від Volkswagen IQ Light, це вже матричне світло з автодальнім, з вирізанням на дальньому. В попередній частині нема сильного піскострую, є якісь дрібнесенькі сколи, типу це для Швеції нормальне також явище. Всі вікна оригінальні. Також тут подвійний склопакет, хороша шумоізоляція в ньому. Вартість, до речі, автомобіля відразу буде в описі, також там буде посилання на Telegram, де всі наші пропозиції є зібрані. Ціна, до речі, халявна на таку машину, тому що зараз до нас приїде 20-го року Alltrack, і він з більшим пробігом на 10 тисяч, але трохи в кращій комплектації буде коштувати в рази за нього дорожче. Ну, звичайно, він трохи в іншому кольорі. Тому раджу вам звернути все-таки увагу на такий автомобіль. Отже, 18 топові диски, також є комплект оригінальних 17 дисків з хорошою зимовою резиною. Ми його віддаємо разом з автомобілем також.
Олтреки в нас мають 17 см кліренсу. Цього більш ніж предостатньо. Це, по суті, такий самий кліренс, як в більшості кросоверів, але на відміну від кросоверів, алтреки в рази м'якіші від них, також краще тримають дорогу, трасу, тому що немає такої висоти. Відповідно, опір вітру інакший, боковий вітер сприймається теж по-іншому. Тому, ну, прям для мене це оптимальне рішення, кому потрібна трошки вища машина. Ну і великий вмісткий багажник, звичайно. Безключовий доступ є на всіх дверях. Також складання дзеркал. Позаду також топове світло IQ Light з анімацією. До речі, попереду і позаду в нас повороти бігаючі, тобто теж малюють анімацію. Передній, задній парктронік, є камера заднього ходу, накладка, як бачите, на завантажувальній зоні, складний форкоп, губа ця срібляста в олтреків, яка відрізняє їх від інших автомобілів. Також по днищу зараз продемонструю ситуацію. Зовсім не варто в тих руках боятися Швеції. Абсолютно адекватно тут все виглядає. До речі, немає жодної корозії по ньому чи якихось там слідів оцих вистрілів кам'яних, які потім роздуваються. Все тут по кузову досить адекватно. Отже, давайте до салону. Менше вітру буде, бо осінь у нас вже така доволі холодна.
Йозі в карколомній позі.
Алюмінієві накладки по дверях і по торпеді також є підсвітка в дверних картах. В торпеді немає ембієнта, вона дуже рідко буває в алтреках. Є складання, підігрів. Також тут склопакет подвійний. Попробую показати. Не розумію, на чому фокусуватись, фокус, ну, повірите мені на слово. Отже, дзеркала з автозатемненням, центральне, також водійське, автоматично затемняється. Стан керма. Кермо, до речі, в новому дизайні. Перфороване, з підігрівом. Тут управління круїзом адаптивним, є пелюстки перемикання передач підрулеві. Також в Олтрекі обов'язково алюмінієві накладки на педалях.
172 майже пробігу. Це в нас цифрова панель приладів вже в новому дизайні також є кілька стилів цієї панелі, можна їх змінювати, повністю навігацію виводити на весь екран або під свої вподобання налаштовувати. Значить, вже бездротовий CarPlay в цій мультимедії, є управління рухами в ній. Також маємо нову сенсорну панель управління кліматом. Як бачите, також в авто є Webasto. Клімат тут трьохзонний. Підігріви передніх сидінь теж є в нас. В Alltrackів обов'язково вибір режимів руху. Трошки сонце вийшло. Вибір режимів руху, є режим офроуду, це у нас примусовий повний привід, який управляється вже спеціальним блоком. Не дає вам такої динаміки, керує, куди передавати крутний момент по автомобілю. Підвіска тут звичайна, також ще бувають тут адаптивні амортизатори, тут звичайні амортизатори, він доволі на них м'якенький. Кнопочка старт-стоп, кнопочка запуску двигуна. Такий стан у нас важеля коробки передач. Вже зарядки тут Type-C всі, включно з підлокітником і для задніх пасажирів. Автохолд, електричний ручник, підстаканники, ну все стандартно, як в вагу. Нічого цікавого і нового. Підлокітник регулюється вперед-взад, по висоті. Отже, є цей у нас сервісний протокол останній. Він був, до речі, 24-го року, 4-го місяця на обслуговуванні. Це його шведський номер. Хто хоче, можете перевірити, якщо знаєте як. 150 тисяч пробігу зафіксовано. Буде фотографія теж в оголошенні. По менюшці все просто, все як в вагу. Отже, у нас є підключення Bluetooth, CarPlay, як я вже говорив. Також у нас в налаштуваннях є асистенти. Асистенти тут є смуги, є розпізнавання знаків, розпізнавання причепа, сліпих зон, на жаль, немає. Також є асистент виїзду з парковки, ну і управління світлом автоматичне. Зараз ми це покажемо. Також превентивна безпека в салоні – це коли у вас в випадку якоїсь можливої аварії ремні фіксують до сидіння. Штатна навігація, ви перемикаєте чи на цифровій панелі, чи тут на панелі мультимедійній відображати.
Також можна запускати вебасту по таймерах, налаштування автономки і встановити таймери. Перед виїздом машина прогріє вам вікна в першу чергу, сам автомобіль також можна налаштувати, щоб включався обігрів керма. По косметичному стану зауважень жодних немає до автомобіля. Сидіння тут з трьох тканин складається. Це у нас, як бачите, шкіра з алькантарою для бокових підтримок нижніх і підтримок спини також. Як вона на той пробіг виглядає, самі бачите. І тканина всередині. Це для алтреків оптимальний набір, особливо для тих, які йдуть з холодних країн машини, тому що все-таки сідати приємніше взимку на таке сидіння, ніж на шкіряне, навіть якщо є підігріви, але це все займе час, поки сидіння прогріється. Трошки буде засвіти, бо хмарно, сонце то виходить, то заходить. Кріплення під Isofix, підлокітник для задніх пасажирів, третій підголівник також є, шторка задня від сонця. Клімат, як я казав, тут трьохзонний. Ліфт багажника. Багажник по комплектації шторка з сіткою. Люк, до речі, тут вже в цих моделях, які 21-го року, повноцінний, бо в попередніх там тільки частинка відкривалась посередині. Тобто можна перевозити щось довжелезне або лижі в сноуборд, якщо катаєтесь. Також опційно тут є складання заднього ряду з багажника, складання форкопу, 12 вольт вихід. Оригінальний є коврик, під ним абсолютно ідеальний ковролін. І в наборі в нас є домкрат, аптечка, піна і компресор. Також в всіх колесах є секретка, є від неї ключик. Все, що було з автомобілем, також є знак, але він в карті багажника. В карті ляди багажника знаходиться.